А можно перестать смотреть американцам в задницу?
А кто тут смотрит?
Все.
Полмира оболванили. Это псевдодемократия. А в России осталась только настоящая демократия.
Зависимость от России, по крайней мере, дает Украине стабильный мир.
Черт побери, за что вы все умирали?
Goodbye, Russia. Goodbye, Lenin. <laughs> No, ačiū labai. Ačiū. We made it. We made it.
Goodbye, Russia, goodbye, Ленін. Саме це сказав президент Литви Гітанас Наусєда, коли відділив країни Балтії від російської електромережі. Нарешті це сталося. Не тішитися цьому факту неможливо. Ну і відповідно та голка, на яку Росія підсаджувала весь світ, почала тріскатися в кількох місцях. Відповідно, якщо країни Балтії відмовилися від російської електромережі, це означає, що Калінінград опинився в теж відключеним від електромереж Росії. І як далі на це реагуватиме Путін, тут теж питання залишається відкритим. Калінінград, он же Кьонігсберг, говорить про те, що йому вистачить своєї потужності, своєї генерації, і він сам себе може забезпечити. Але, знаєте, колись Словаччина і Угорщина теж думали про те, що їм вистачить європейського газу і не обов'язково бути залежним від Росії. А зараз ми бачимо, що, дивіться, і Фіцо тішиться, і Угорщині цей газ дуже подобається, чи то по смаку, чи то по запаху, а тому вони намагаються його повернути. Але якщо ми вже розпочали з вами з Goodbye Russia і Goodbye Lenin, то давайте цим і продовжимо. Тому що на Росії вчергове закликали до того, щоб нарешті захоронити тіло Леніна. Кажуть, та поховайте ви його врешті-решт, звільніть місце, Путіна не буде куди покласти. Ну скільки то можна на того трупака дивитися? Ну всі розуміють, окей, ви там почали вигадувати історію про те, що він вигадав Україну. Але ну скільки то може відбуватися? У вас культ смерті, який розпочинається прямо з Красної площаді. Ну, може, вже досить, вже всі надивилися, вже всі бачили, вже, ну, якби черг до мавзолея немає. Ну, може, вже врешті предать тіло землі, а ну скільки то можна, скільки то буде відбуватися? Перший заступник голови парламенту Криму Сергій Цеков, ну, парламенту ми беремо в лапки, як ви розумієте. Сергій Цеков в розмові заявив, що тіло Владимира Леніна необхідно наново поховати з церемонією та всіма почестями. Депутат зазначив, що мавзолей на Червоній площі став каменем спотикання для російського суспільства. Ну як каменем? Там, я нагадаю, як виглядає мавзолей. Ну там не камінь, там прям глиба на Красній площаді, об яку спотикаються всі, і обійти її з будь-якої сторони неможливо. Ну і культ смерті.
бере початок саме з цієї глиби, а потім переходить за оцю красну стіну, і там сидить вже живий поки що культуріст, який дуже бажає смерті і своєї, і чужої, маючи на увазі і своїх мальчиків, і українського народу. Як би вони там не розказували при цьому, що насправді саме вони є гарантами безпеки для України, тому що Україна в будь-якому випадку буде залежати або від Європи, або від Росії. Краще їй все ж таки залежати від Росії, каже депутат Госдуми.
Вот абсолютно признано, при любом исходе конфликта и при любом исходе переговоров Украина будет зависимой. Но только она будет зависимой или от России, или от Запада. Зависимость от России, по крайней мере, дает Украине стабильный мир. Почему? Россия же не требует, чтобы Украина была нашим форпостом против Европы. Правильно? Она единственное, чего добивается от Украины, это нейтралитета. Будьте нейтральной страной. А Запад нет. Там достаточно четко и ясно заявляется, вы должны за нас бороться с Россией. Но поскольку Россия никогда в жизни не согласится с существованием такого плацдарма борьбы с ней рядом, это означает вечную войну до ликвидации этого государства. Все, никакого другого выбора в данном случае не существует. Украину Запад, когда вот говорят, а вот хорошо, мы будем лучше зависимыми от Запада. Но дело в том, что Украину Запад приглашает не к себе, не внутрь себя, а собирается использовать в качестве цепного пса или киллера. Но только Украина оказывается чрезвычайно странным киллером. Обычно киллеру за то, что его наняли, он должен стрелять, там, сражаться с кем-то, платят деньги. А здесь ему говорят, так, иди, борись с Россией, но за патроны, которые мы тебе дадим, ты должен нам заплатить.
Та, нам теж не дуже подобається ця риторика, але, ну, Європа, знаєте, теж не винна в тому, що нам не пощастило з сусідом, який, як цей цепной пес, не бачить парканів і постійно намагається випригнути за забора для того, щоб нас покусати і перегризти. Тож нічого страшного, якщо вже така риторика пішла, то не переживайте за боєприпаси і за зброю ми заплатимо. Є чим. Якщо Європа вкладеться в розробку рідкісноземельних металів і Сполучені Штати на території України, то, відповідно, в нас буде і інвестиції в українську економіку, і гарантія того, що ці родовища будуть знаходитися під захистом Сполучених Штатів, а це означає, що гарантування того, що війна не розпочнеться втретє, ну, давайте так, тому що вона триває, скільки існує Росія і скільки вона намагається захопити Україну і не дати їй право бути Окремою державою, то давайте так, втретє в 21 столітті, то це значить, що Сполучені Штати будуть гарантувати нам цю безпеку. Ну, хоч в такому вигляді матимемо собі від них певні гарантії. Ну і та, яка гарантує нам безпеку, і та, яка взагалі не посягає на наші територіальні кордони, та, яка не має до нас жодної претензії, я нагадаю, насправді робить все можливе, щоб захопити і стерти нас з лиця
Простой вопрос. А можно перестать смотреть американцам в задницу?
А кто тут смотрит?
землі.
Все. И в этом гигантская проблема. Потому что никак не могут понять. А нам вообще плевать на их план, нам плевать на то, что они хотят у себя делать. И
Ті, хто ще буквально от кілька хвилин тому гарантували нам безпеку, тепер плюють на все: на Україну, на Сполучені Штати, на Америку, на всіх. На себе тільки не плюють.
Нам плевать на переживания европейцев. Потому что в отличие от европейцев, мы не являемся слугами американцев. В отличие от украинцев, мы не сидим на американском бюджете. И поэтому принципиальная разница не то, какой план Трампа, а принципиально для нас являются четкие, ясные установки нашего верховного главнокомандующего. Если Трамп хочет, чтобы пролив имени товарища Сталина появился не при его президентстве, ему надо учитывать интересы Великой России.
Ну, при его президентстве, по-моему, 290 санкций он повесил. Правда, Обама 555 положил.
Совершенно верно. Но не дернулся. Санкции повесил, но не дернулся вооруженными силами. Простой вопрос.
Що має на увазі Соловйов? Я нагадаю те, що мексиканська затока змінила зараз свою назву на американську затоку, ну, принаймні в Google картах її так перейменували. Ну і тут, бачите, згадав про пролив Сталіна. А чого не Леніна? А чого не Владимира Путіна? Ну от традиційно ще раз культ смерті на території Росії нікуди не дівається. Ну і от якщо цього ви не хочете, сказав Соловйов, то, конечно же ж, надо что-то считаться з Великою Росією. Ну і там що-то про те, що вони не сиділи на американських грошах. Ну, не всі, не всі, знаєте, тут треба теж якби бути акуратненькими в своїх вираженнях.
Полмира оболванили. Это псевдодемократия. А в России осталась только настоящая демократия. А вот те, кто деньги получал из-за рубежа, сейчас пускай публично возьмут, признаются и покаются на Красной площади. Вот. И партии.
І Леніна заодно в лобік поцілують, поки його вже остаточно не захоронили. Виявляється, що хтось таки брав гроші, да, з американської казни.
И общественные организации, правозащитники. Вот они сейчас уехали, релоканты, в надежде, что их USAID будет финансировать там, за рубежом. О. А сейчас будут сидеть голодные, Холодные. Вот, в надежде, что там опять им что-то подадут. Никто не подаст. Разобрались с этим. Там враги были.
Давайте про врагов. Хорошо, заговорили про них. Да, давайте про врагов, которым никто ничего не подаст. Никакая Америка кусок хлеба не подаст этим врагам.
Вы у нас в Изеголе на почте работали.
Да.
А вы почему уволились?
Ну, потом зарплату у нас копейки получаем.
С Нового года в нашем селе уволился последний почтальон. И оказалось, что пенсию и газету носить некому.
Пенсию я получила 15, а должна 10 числа. Ездить за пенсией на почту я не могу, я ходить не могу, я не вижу. Поэтому мне привезли пенсию дети.
Пенсию мне получила соседка.
Ну, вы потому что сами ходить не можете?
Я ходить не могу, эй, она мне принесла.
Почтальон к вам не приходил?
Не приходил.
Получается, никаких американских денег больше не будет. А це всього-навсього жителі Іркутської області, які не отримують пенсію, тому що почтальйон, який приносив їм ту пенсію, більше у них не працює. Якби ви спитали, скільки їй платили, то 4 тисячі рублей на місяць. Це оті 130-160 тисяч, про які Путін розповідав, що це середня заробітна плата. 4 тисячі рублів отримував почтальйон, який мав би приносити пенсію тим, хто ходити за нею не може. Ну і щоб ви не сумнівалися, при цьому більше половини росіян, а саме 54%, вважають себе доволі успішними людьми. Ну, принаймні так свідчить опитування. В 2019 році успішних було менше – 43%. Две трети граждан считают своим успехом семью и детей – 64%. Ну, тому що якщо ти маєш вже дитину, особливо якщо ти маєш дитину чоловічої статі, відповідно, твій успіх виростає кратно, тому що ти ж відразу можеш отримати за нього якусь виплату чи компенсацію, якщо він піде на війну. Ну а 49% вважають фінансове благополуччя. А це вже ті, хто пішов на війну і почав отримувати свої сотні тисяч рублів за вбивства. Культ смерті, якщо я не говорила. Теж вважають себе доволі успішними в тому плані. Ну, а ще успіхом, я вважаю, можна рахувати те, що Росія обігнала Україну в світовому рейтингу корупції. Загалом Росія втратила 13 позицій і опинилася на 154-му місці з 180 можливих в цьому світовому рейтингу сприйняття корупції і незасудження. Знаєте, оцей флешмоб в соціальних мережах «слухаємо і не засуджуємо». Так от в Росії кажуть: слухаємо і не засуджуємо за взятки і за корупцію в на території Росії. За підсумками 24-го року результати Росії по національному корупційному індексу знизилися ще на 4 бали, до 22 балів із 100 можливих. Таким чином, Росія в рейтингу опинилася десь поруч з Гондурасом і Ліваном. Ну, які партнери, такі, відповідно, і рейтинги. Дуже тішиться Росія з того, що тепер має можливість наблизитися до країн, з яких, певно, хотіла би брати приклад. Тут ми бачимо бали, які були нараховані країнам. Україна отримала 35 балів. Та, ми теж трохи втратили в цьому самому рейтингу кілька позицій. Не знаю, на чому вони базувалися, тут мені важко сказати, але тим не менше, давайте довіряємо рейтингу, так довіряємо рейтингу. Ну, а Росія опинилася там, де, ще раз кажу, має знаходитися подалі від України. От так би, знаєте, як з рейтингом, так би ще і з територією віднести її десь на сусідню планету, щоб вже точно перестати існувати з ними в інформаційному просторі і поруч кордонами. Ну і що цікаво, знову ж таки, ми говорили з вами, але якось особливо не придали значення тому, що на Росії замедлили YouTube. Пам'ятаєте цю історію? Ну і здавалося би, ну і що їм там дивитися в тому самому Ютубі. Але, як виявилося, що росіяни тепер стали частіше дивитися телевізор після того, як YouTube кратно зменшився в швидкості загруження інформації. Таким чином, я вам нагадаю, що ті самі ефіри Скабєєва, Соловйова і так далі, їх вже майже ніхто не дивився. Вони входили в сотню, а може вже і не входили в сотню тих програм, які передивлялися на російському телебаченні. Відповідно, якщо їх ніхто не дивиться на телеки, значить, вони нікому не потрібні. А при цьому російський бюджет витрачає на них сотні, а може й мільйони фублій для того, щоб вони існували і несли цю пропагандистську діч далі в голови росіян. Якщо це не дивляться, значить, гроші витрачені дарма, значить, воно не працює, значить, треба щось робити. Що робити? Можливо, треба було би якось по-іншому подавати інформацію, можливо, треба було би зосередитися на своїх внутрішніх проблемах, а не тільки обговорювати Сполучені Штати і Україну. Але ні, проблема, як виявилося, вирішується дуже просто. Якщо ти блокуєш всі можливі інші засоби для перегляду, а це YouTube, де існує якийсь інший контент, то жителі починають дивитися більше телевізор, ну, щоб на фончики що-то і грало. Відповідно, вони починають далі споживати цей контент. Ну, підвищують, знаєте, рейтинги як можуть. Тож, з огляду на Цифри. Бренд Hyundai порахував, що це уповільнення Ютуба призвело до того, що телевізор став важливішим для 9% мешканців Росії. Кожен п'ятий заявив, що дивиться лише ефірне телебачення. Тому, якщо ми з вами сподіваємося на просвітлення, на те, що одного разу вони прокинуться і зрозуміють, що вони не мали права нападати на іншу країну, і що такого не мало би бути, і що мальчиків та на війну посилають за просто так, то ні, на це розраховувати нам з вами точно не варто. Ну а що ж показують на тих телебаченнях? Давайте подивимося.
Вот нам предписывают, земля дорожает, мы должны тоже повышать, соответственно, цену. Инфляционный этот. Вода дорожает постоянно, электроэнергия дорожает. Может быть, на период СВО-то заморозить? Ведь я понимаю, ну ладно, Мосфильм – это виртуальный товар. Это, в принципе, не съешь, не это, ничего. Без него, на самом деле, можно вроде бы и обойтись это. Это, так сказать, такой. Но я понимаю, что то же самое происходит с магазинами, с предприятиями, которые производят там продукцию, там, я не знаю, яйца, мясо, еще что-то, продают. Они-то это все вкладывают в цену. Я так понимаю, правильно?
Ні, ну те, що Карен вже помітив ціну в магазинах, це вже, знаєте, дійсно говорить про те, що ціна доволі таки висока. Ну і показувати вчергове, як пакують масло в пластикові контейнери, щоб його не крали, я вже не буду. Повірте, це відбувається ще й досі. І чим далі, тим, відповідно, більші пластикові коробки, і тим дешевше масло в них пакують, щоб точно не крали. Але <clears throat> якщо ви думаєте, що зараз прозвучала якась думка про те, щоб завершувати СВО, то ні. Просто на екранах російських існують дві паралелі. Вони не перетинаються. Одні прибічники війни, інші нібито прибічники того, щоб завершувати СВО. Таким чином вони можуть залучати обидві категорії осіб до перегляду однієї і тієї самої програми. Бо на фоні цього спіча звучить інший.
Да миражи микроволновок боятся, мы их все сожжем, все.
Петр Олегович, понимаешь, мне нравится вот эта вот история. Я помню, как мы всей страной, и я, честно говоря, тоже в эфире не отказался от этого удовольствия, году в 17-18 просто хохотали, как над неким, значит, американским, по-моему, Кук он назывался, значит, кораблем, пролетел какой-то наш самолет и что-то там включил, и включил какую-то себе там микроволновку, и все, значит, там об, соответственно, этом корабле, и мы такие все, ха-ха, эгегей.
Да.
Все оказалось немножечко не так. Немножечко не так спустя 3 года.
Так, французские танки и французские бронетранспортеры АМХ.
Петр Олегович, Да, Олег, это Особенно если бы, Да, особенно если Оказаться против этого, как бы вот где-нибудь в поле.
они где? В Парке Победы. Вот и всё.
Понимаешь, мне очень нравятся все эти рассуждения. Но, честно говоря, скоро Окончание третьего года СВО, и если бы вот это вот все как бы было так, мы бы, наверное, это уже обсуждали в другом месте, немножко по-другому.
Получається, що 3 роки пройшло, і все виявилося не зовсім так, як ми про це говорили 3 роки тому. Ну, тобто, ми тоді трошечки брехали, але ну хто тепер вже згадає, правда, як і про распятого мальчика історії не було, але про распятого мальчика пам'ятають, а про те, як вона закінчилася, не пам'ятають. І ще одна історія, яку вони вигадали спеціально для того, щоб розказувати на своїх телевізорах, це про те, що Зеленський нібито купив резиденцію Орлине гніздо, гітлерівську резиденцію. Інформацію підхопили відразу і газета РУ, і «Аргументи і факти», і «Московський комсомолець», і «Вечірня Москва». Коротше, всі, кому не лінь. Відповідно, розказали про це з посиланням на неіснуючі німецькі видання. Джерелом новин став телеграм-канал Армена Гаспаряна і «Росія сьогодні». Перевірка показала, що згадане німецьке видання з'явилося в інтернеті лише 14 грудня 2024 року. Я так розумію, спеціально для того, щоб розмістити цю інформацію, для того, щоб її поширили «Аргументи і факти», газета РУ, «Московський комсомолець» і «Вечірня Москва». І також сам договір купівлі-продажу містить помилки, його підписала чиновниця з іншого округу, при цьому її ім'я та посада приховані. Твердження про закриття пам'ятки для туристів також хибні. Орлине гніздо закрите на зиму, як завжди, з відкриттям 9 травня 2025 року. Газета РУ, звісно, пізніше цей фейк вилучила, але хто про це вже згадає, скажіть, пожалуйста, якщо вони вже тиждень обговорюють про те, що Зеленський купив резиденцію Гітлера. А про те, де знаходиться фуражка Гітлера і пістолет Гітлера, я не буду вам нагадувати. Ну і звісно, що на тих самих великих екранах обговорюють ще і те, що, виявляється, Україна орешником-то сама себе.
Не все можно оглашать, да, но удар по Южмашу был не совсем, скажем так, ну, простым, вот, ну, просто вот мы хотели показать свою силу. Это то же самое связано в свое время с самолетом «Мрия», который украинцы сами расстреляли, потому что он перевозил компоненты для грязной ядерной бомбы, да. То же самое примерно было и на Южмаше. Не просто так был этот удар.
Путін півроку на кожному мероприятии, на яке він виходив, доставав оці свої орешники і казав: "Подивіться, які вони у нас егегей, єсть із широких штанін". Потім назад ховав свої широкі штаніни і йшов на наступне мероприятие. Там знову приходив і казав: "Дивіться, ви бачили наші орешники?" І опять діставав це все, викладав на стіл, демонстрував кожному ЗМІ і розказував про те, які вони егегей і ого-го, і про те, що вони ними навіть готові поділитися з Білоруссю. А тепер, виявляється, виходить оцей самий зет-воєнкор, блогер, не знаю, хто там, експерт, і розказує про те, що Росія до того не має жодного значення і відношення. Виявляється, що це у України є така зброя, яка може отаким чином завдавати удару.
Ви вже визначтесь, ви вже або штани вдіньте, або хрестика зніміть. Ви вже якось давайте трошечки лояльніше будемо ставитися до власних побєд і перемог, і до того, що вам не вдалося зробити. Ну і, до речі, про те, що другий «Орешник» був запущений і впав десь в Астраханській області, теж інформація є. Щоправда, знову ж таки, треба перевірити, тому що на території Росії жодної згадки про це чомусь немає. Щось летіло і щось впало, кажуть. Ну, а наша розвідка ще до цієї інформації доступу не мала. Але я думаю, що все таємне рано чи пізно стає явним. Ну і я вам про то обов'язково розкажу. До наступної зустрічі в обзорі пропаганди. <laughs> Па-па.